Сурогатний скандал в країні триває. Французьку пару, котра поповнилася українським немовлям, звинуватили у викраденні дитини. Тепер пара занурилася в українську юридичну тяганину. Повертатися до Франції без дитини вони не хочуть.
Французи Патріс та Орелія Лерок вже місяць змагаються із українськими законами. Сурогатна матір в Україні народила їм двійню. Дітям видали українські свідоцтва про народження, а коли французи захотіли їх вивезти, їх затримали на українсько-угорській границі. Виїхати у Францію вони не можуть, бо тамтешні закони забороняють сурогатне материнство. Тепер батьки готові виїхати у будь-яку іншу країну.
Они уже, в принципе, одновременно начали общение с э, посольством э, Франции. У них уже есть один э, ответ на их запрос, который, в принципе, им ничего не дал, но, по крайней мере, они сейчас пытаются как бы получить или же согласие французских властей на въезд этих детей, потому что им никто не препятствует въехать супругам, да, или же другой страны Евросоюза, которая их пропустит на свою территорию.
Аби французька пара, як і інші іноземці, могли виїжджати з України з дітьми, яких їм тут народжують сурогатні матері, Міжнародне агентство «Допоміжне материнство» вимагають в українських депутатів змінити законодавство та пропонують законопроект, який дозволяє не писати українець у свідоцтві дитини, якщо її генетичні батьки з-за кордону. Законодавці з ініціативою генетиків не погоджуються, бо після вивезення з країни прослідкувати долю дитини неможливо. Не несуть відповідальності за породіллю і медики, які проводять складну операцію.
І очевидно, що то є величезна шкода для здоров'я матерів. Вони ту шкоду несуть. Да, їм дадуть якісь кошти, невеличкі по європейським міркам чи по американським міркам. І таким чином продається громадянин України за кордон. Але з, фактично це завуальована продаж людини, але з видимістю офіційної.
Такі самі закони щодо сурогатного материнства, як і в Україні, діють і в Росії. Нещодавно росіянка Зінаїда Ракова на замовлення виношувала дитину, а стала її матір'ю. Генетичні батьки відмовилися від дитини на п'ятому місяці вагітності. Пара замовила немовля одразу у двох сурмам. Дитину забрали у іншої. Платити гроші Зінаїді, як і виховувати малюка, не захотіли. Зінаїда робити аборт не стала.
Очень сложно пойти на это на все, осознавая то, что ребенка придется отдать. Я начинала с того, что посещала психолога. Должно было произойти это все побыстрее, чтобы они оформили документы, хотя бы не видеть его. Получается, что, можно сказать, я с ним уже прирос.
Через півроку батьки-замовники опам'яталися та почали вимагати дитину у сурогатної матері. Тепер Зінаїда хлопчика не віддає.
И требуют через суд вот этого ребенка обратно. Обратно они его получить не могут, потому что по российским законам это в принципе невозможно. По осуществлению записи родителей в книге записи рождений э, внести какие-либо изменения в эту запись нельзя. И ни родители, ни сама суррогатная мать лишены права ссылаться на эти обстоятельства.
Попри законодавчі казуси та етичні непорозуміння, репродуктивні клініки в Україні щороку передають закордонним батькам близько сотні дітей, народжених сурогатними жінками. Породіллям платять за послуги у середньому п'ятнадцять тисяч доларів, а закордонним замовникам послуга обходиться до сорока тисяч умовних одиниць. Тисячу дітей щороку вивозять із Росії. Там за таку послугу матері отримують двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Уся інформація про батьків і замовників конфіденційна з огляду на етичність питання. Тому прослідкувати ринок таких послуг неможливо. Оксана Тупальська, Олексій Собчук, Т В I.